Варення з агрусу я готувала так. У мене було десь приблизно кілограм 200 ягід, які я почистила від плодоніжок, помила і кинула у киплячий сироп 150 грамів води, кілограм цукру. Коли закипіло, хвилин 5, знімаючи шумовиння, я відставила до повного остивання. Другого дня поставила на вогонь, знову ж таки покипіло 5 хвилин, знімала шумовиння і знову поставила для повного остивання. На третій раз я поставила на вогонь, воно покипіло, кинула десь на кінці чайної ложки трошки лимонної кислоти, добре її перемішала і, звичайно, знімала шумовиння і хай кипить хвилин 15. І тоді розклала у стерилізовані банки це варення. Кришки теж простерилізувала і закатала ці банки. З цієї кількості ягід у мене вийшло 3 півлітрові баночки варення.